Зараз ми катаємося на Оріоні 404. Нещодавно у нас був відеоогляд порівняння. Зараз ми відзнімемо тільки один трактор. Приїхала нам додаткова кількість на продаж. Пару штучок, дві чи три, там не пам'ятаю. І перший зібраний екземпляр з реверсом. Тут перемикач реверса. Класно працює. Ніде не закусує. Має чітких три положення. Вперед, нейтральна, назад. Нейтральна. Назад. Гарно працює. Трактор на 4 циліндра, 40 кінських сил. Коробка передач теж легко ходить. Не треба шукати передачу. Так, зараз ми його заглушимо. Трошки на ньому поїздив. Дуже зручний. Не подобається мені от ця тяга. От я тільки що влазив, на неї став. Ну, треба слідкувати за цим. Це рычаг підключання переднього моста. Чому його показую? Тому що одна людина в коментарях на YouTube каналі запиталася, де він знаходиться, тому що багато рычагів. Я не знаю, чи він є власником цього трактора, чи тільки планує купляти. Значить, це у нас модель RF 404, серія RF. Це значить рівна підлога і дводискове щеплення, і реверс. Реверс це дуже зручно в цій моделі, що він під ліву руку, не тут, як у Донфенгах, так у Ловолах. Треба дотягуватися. Цей варіант набагато зручніший. Хоч і тут додатково ця тяга, але воно дуже зручно. Тут уже все зашито. Хто планує в майбутньому доставляти кабіну, вже набагато простіше. По колесам. Колеса у нас 12,4 на 24 задні, широкі, і 7,5 на 16 у нас ідуть передні. Ютовський мотор стоїть. Хороша оптика. Поворотники діодні. Ой, вибачаюсь, поворотники будуть жовті. Діодні — це габарити. Є підкрилки передні, грузи передні, грузи задні на колесах. От я тепер їздив, одне, що мені теж не сподобалося, педаль газу, мені би краще тут чуть подальше, тому що у мене п'ятка впирається аж прямо сюди. А розмір там всього-навсього 32-й. Тобто це би могли трошечки поставити. Оце от для мене оце незручно. Це славнозвісні циліндри, вже бачили там відеоогляди. Трактор себе сам піднімає, хороший якісний метал, самі циліндри, дуже класно все зроблено. Вал відбору потужності на дві швидкості 540 тисяч.
Вуха не зварні, литі, плюс ребро жорсткості стоїть. Все дуже класно. Міст бомбезний, здоровий, як на сороковці тракторі, правдивий. Коли диски задні розборні, можна змінити колію. Зараз 1,20 м. Два насоса НШ стоять, вимикач маси. Генератор вже має реле прямо на самому генераторі, а не виведений. Так, трактор класний, має положення. Це, наприклад, це рычаг у нас на навіску. Опустити, підняти і нейтральне положення. Фіксуєте і працюєте, бо там казали, що нейтрального положення нема. Це у нас ручний газ. Це у нас блокування задніх коліс, теж хороший варіант, де ви тримаєте рукою блокування задніх коліс, а не педальку на ногу. Тому що держати педальку і газувати, і тормозити, ну, незручно. А це іменно рычагом блокування, так само і на ловолах цей варіант дуже чіткий. Опція, як то кажуть, мелоч, але дуже приємно. Тут колись він був тут, його виняли, переставили сюди замок запалювання, щоб ви коліном не змогли зламати. А, вже телефонують. Так. Хороший кліренс у трактора 38 см. Хороший міст стоїть. Циліндр у нас двосторонньої дії. На трактор гарантія у нас 2 роки. Саме ця модель RF, вона зараз коштує 7900 доларів. Сидіння на підпружинах. Тут перемикач валу відбору потужності, повишені, понижені. Тут вал відбору мощності спочатку включається окремо. Декомпресор, яким ми глушимо трактор. Нічого не висить, трубки акуратно підведені і з одної сторони, і з іншої сторони. Тому що деколи буває такі схеми, такі повороти, що не можна докупи дати ради з цим. А тут все гарно, прямі угли, мало поворотів. Мотор хороший, такий стоїть на шифангові, надійний, із запчастинами. Трактор здоровенний, великий, не маленький. Зараз покажемо під капотом.